Продовжуємо вивчення гами фа-мажор в подвійних нотах. Зараз будуть сексти. Фа-мажор і сексти дуже зручні і не такі вони складні, не так високо, як терції, тому що додається секста знизу. Отож, фа, ля або ля, фа. Принцип той самий. Думаємо, де буде тон, де півтон. Ля, сі бемоль. А тут фа, соль. Все, зрозуміли. Тепер сі бемоль, до. А тут соль, ля. Просто думати, де ноти. Ля, фа, сі бемоль, соль, тон, півтон. І далі через відкриту ре, сі бемоль. Пам'ятайте, оцей перший пальчик із ля йде на ре, сі бемоль. Тому, щоб не запутатись, краще його відпустити і перенести сюди. Тоді мі до. Бачите, перший палець іде на мі. Потім фа, ре, соль, мі. Просто тон, півтон або велика, мала секста. Це треба собі в розумі тримати. Я не маю часу зараз довго вам це пояснювати. Включайте мозги самі. Соль, мі, ля, фа. А тут, бачите, фа на сі бемоль. Тобто він не перескакує, як тут. А тут він горизонтально або паралельно переходить. Далі до ля, до ля. І тут перехід в третю позицію ре, сі бемоль. Мала секста, ре, сі бемоль. На ре ми всі вміємо переходити, тому це би не мала бути проблема. І тут цей сі бемоль іде на мі. Бачите, мі до теж мала. Мала секста, мала секста. І ще один перехід на фа ре. Можете так само, як в терціях, потренувати. Ре, сі бемоль і на фа ре. А далі буде підряд. Ре, фа. Верніше, фа ре. Знизу ми говоримо. Фа, ре, соль, мі і ля, фа. І ви досягнули своєї цілі, можете далі й не мучитися. Отож, фа, ре, соль, мі, ля, фа. І назад. Фа, ре і на мі, до. Нам легко це грати, третю позицію ми добре знаємо. Мі, до, ре, сі бемоль, до, ля. <laughs> Ну, це по принципу триоктавної гами. Фа, мі, фа, соль.
Ой, бачите, я промазав. Тому що тут сі бемоль. Оце трошки треба запам'ятати, що не вертається перший палець. <laughs> Ну, бачите, і помилку можна використати з користю для діла. Пам'ятайте, що тут перший палець не буде вертатися, а залишиться там відтягнутий. Ля, фа, сі, соль, до, ре. Вниз якось зручно, бо сі бемоль пам'ятаємо. Можете додати, якщо вам так подобається, можете не додати. Мені от сподобалося, і я збився. Ну нічого, потренуємося. Отож, задача на лігато є складна. Тобто нотки ви вивчили окремо, це зовсім легко. А от на лігато, розумієте, цей палець на квінту переходить. Тепер цей на квінту. От оце завдання таке досить непросте. Не зможу вам зараз все дуже пояснити. Дивіться, слідкуйте, що собі вам сподобається, то беріть для себе, як це краще заграти, щоб було плавно. 4. Не треба додати, на 4, бачите, нормально виходить. Отож, передивляйтесь відео, дивіться, як там пальчики рухаються. Я зробив невеличку помилку, але виправився, коли грав по два лігато. Тому, можливо, і для вас це важливо, щоб пам'ятати про цей перший палець і не робити мої помилки. Бажаю успіхів!